Отже, я не знаю, чи можна назвати це ювілейним, але це восьмий раз з двадцять другого року, коли Путін публічно заявив про те, що вони хочуть якусь буферну зону глибиною в п'ятнадцять-двадцять кілометрів в Сумській і Харківській області. Ну, він там всіляко там розсипався, от ви бачите на карті. Що ви, для, для розуміння, оце ця ділянка – це шістсот кілометрів. шістсот кілометрів, які Росія начебто хоче зробити буферною зоною, що дуже достатньо важко. Я потім далі поясню чому, тому що я А, на дивані, і Б, значить, я трішечки хочу про цю історію розказати. Е, буферна зона, значить, на неї відреагувало Міністерство закордонних справ України. Георгій Тихий в коментарі журналістам Суспільного заявив наступне. Така заява від Путіна показує, що саме він є причиною російсько-української війни, що триває досі, попри вимоги країн-партнерів прийняти пропозицію безумовного припинення вогню, ми маємо продовження заяв мілітаристичних, які, значить, вони направлені на офіційне артикулювання подальшої е, бажання захопити українські території. Е, там Сибіга ще сказав, давай, Ірина, це твоя частина, і я потім...
Ну, звичайно, знаєте, я, я вам скажу, що як тоді ще, коли вперше я це почула, я сказала, це за Зігмундом Фройдом про першу причину я зараз говорю. Вони просто самі про себе говорять, тому що просто самі не усвідомлюють цього, тому що єдина перша причина того, що війна триває, це сама <laughs> Російська Федерація. Її розвал – це те, чого ми теж дуже сильно прагнемо. Ну, тобто, щоб усунули першу причину, де-факто, <laughs> от і все тоді буде добре. Сибіга також відреагував на цю заяву, сказав, що я нагадую світу, що заяви Путіна про буферну зону пролунали на тлі активних зусиль, спрямованих на досягнення повного тривалого припинення вогню, припинення вбивства і просування миру. Ці нові агресивні заяви явно відкидають мирні зусилля і показують, що Путін був і залишається єдиною причиною продовження вбивства. На нього потрібно чинити більший тиск, щоб покласти край цій війні. От знову ж бачите, які б там ініціативи, там хто там не починав, та зараз я завершую, Олександре. Е, я так і знала, що так і буде. Вони знову щось вимочать, щось ляпнуть і просто знівелюють все, чого вони б ніби як хотіли дуже сильно. От вони завжди так роблять. Цього разу вони точно так само зроблять. Я чекаю, коли Путін остаточно посреться з Трампом, і це буде така зовсім дуже якась дуже несподівана історія, і мені здається, вона дуже скоро буде.
Ні.
От буде так, <laughs> от я вам кажу, так і буде. Він щось вимочить, не може.
А, а,
А Іра вміє вангувати, Саша, я хочу нагадати, що...
Так, так, я знаю, <laughs> вмію.
треба, треба користатися цим талантом і спробувати вгадати лотерею. Але, з вашого дозволу, я хотів би заспокоїти наших глядачів, як то кажуть, поставте вподобайку, поділіться цим етером, е, закиньте на ЩИРИК, тому що зараз я буду заспокоювати, я, конечно, не Льоша Арестович, але дивіться. По-перше, е, ніяка буферна зона в шістсот кілометрів неможлива від слова одразу. Ну, тобто Росія, якщо навіть щось артикулює, то треба ж розуміти фізику питання.
З двадцять другого року, з моменту поразки Росії, Росією під Київською областю і під Києвом, Росія не використовує маневри бронетехніки. Тобто вона не здатна, або не може, або не хоче, я не знаю. Є класичне засіб атакувати і здійснювати прориви, це коли маневри бронетехнікою здійснюються, потім піхота, все це прикривається артилерією, авіацією, як в фільмах про Другу світову. Цього ж по факту має. Росія повільно намагається продавити фронт м'ясом, жодним чином не здатна на такі великі і сильні механізовані атаки. Тобто ця заява Путіна, це ну, от виходить Путіна і говорить, ми тут зараз як буферну зону зробимо, так зробимо, так зробимо. Але ж по факту це шістсот кілометрів. шістсот кілометрів, на які Росії треба здійснити тиск військовий. Чи є в неї такі ресурси? Ну, я не знаю. Ми бачимо заяву Сирського, який місяць тому сказав, що ситуація під Покровськом стабілізована. Це сказав главком Збройних сил України, офіційна особа. Що це означає? Що росіян, <clears throat> ми здатні зупинити росіян навіть на тих напрямках фронту, які вважаються для них пріоритетними, де м'ясо кладеться, ну, трішечки більше, ніж на інших ділянках фронту. Тобто, що це таке? Вісім раз Вовка Путін виходить і несе маячню, яка не має жодного відношення. На кого вона працює? Дуже важко і складно е, зробити висновок, тому що, давайте так, я не думаю, що це пас американцям Трамп. Це заяви про буферні зони, далі те, що Лавров городив. Я не думаю, що це пас Україні, тому що тут, знову ж таки, ніхто всерйоз не сприймає ці заяви. У нас є опитування, яке я створив, яку у вас реакцію це викликало. Сміх, страх, жодної реакції. Більша частина жодної реакції. Тобто це вже не дивує, на кого це розраховано, на внутрішню російську аудиторію, якій потрібно показувати, що вони десь щось перемагають. Але по факту е, ця війна, вона давно перейшла в таку в стадію, коли йде війна на виснаження, а не на якісь там квадратні метри, там, з горем пополам. Воно так уже росіяни, ще раз кажу, не здатні проводити такі атаки. Останні такі атаки закінчили в двадцять другому році, коли їх палили, як, вибачте, мурах з лупи, коли вони йшли колонами на Київ і багато куди іще. Це все закінчилось там. Яка буферна зона, якими силами? Ну, вийшов Вовка, показав, щочки надув. Ще раз кажу, в будь-якому випадку ігнорувати загрозу Росії не треба. Це небезпечний ворог, це ворог, який ще здатен робити горе і лихо Україні. Але давайте ще, ще й критично відноситися до таких заяв. Я не знаю, ще раз, я сьогодні спілкувався з військовими півдня, в тому числі і знайомими, які працюють в контррозвідці, вони мені прям на пальцях розклали, що, типу, Саня, не переживай, з Кривого Рогу поки тікати найближчий рік не треба. Тому, <laughs> тому все добре.
Та, там же ж ще заява, тут можна, в принципі, два відео попідряд показати. От, ну, кінь
Другое дело, когда дойдет до подписания, вот там вопрос легитимности будет иметь решающее значение, потому что если подпишут те, чья легитимность, ну, мягко говоря, никого уже не убеждает, то сменщики могут поставить под сомнение достигнутую договоренность. Поэтому сейчас, когда нам говорят, вот давайте перемирие, а там посмотрим. Нет, ребята, мы уже были в этих историях, мы так больше не хотим. И Макроны, Стармеры, фон дер Ляйены и прочие деятели Европы, которые сейчас истерично требуют от Соединенных Штатов присоединиться к антироссийским действиям и нарастить количество санкций, это просто их выдает с головы.
Мгм. Я взагалі вам, друзі, скажу, що на це все звертати увагу, ну, це як балакати. Е, у нас був такий колись епізод, коли от Росія почала... Саш, ти що з тобою відбувається? Саш, повернись. Я все прочитав.
трапилося.
Та, е, дивись, був, був, був,
Та зарядка, та зарядка вилетіла. Щось я тут починаю піпікати, воно погана історія.
дивись, був, був епізод, був епізод там з чотирнадцятого року, коли Росія почала, і там, коли ми про вату говорили, я кажу, розумієте, це все одно, що балакать з ватними паличками. Ну, от, в принципі, ви можете взяти, купити їх в, в галантереї і сидіти і казати, паличка, як ти себе почуваєш? Знаєш, типу, от я поговорив з Донбасом зараз.
Угу.
Е, от. І Лавров, те, що він несе, в принципі, якщо застосовувати логіку, е, але, в принципі, вона не дасть результату, якщо з ними спілкуватися, відповідати на їхні оці закиди. Легітимність. Легітимність, ну, тобто вибори в Україні можливі лише тоді, коли не буде воєнного стану. Ну, так пише Конституція, так, так говорить закон.
Ну так.
Тобто треба припинити війну і після цього провести вибори. Окей, без питань. Я лише за. Але Лавров все поміняв з ніг на голову, поставив, знаєш, типа, і треба, щоб ми обрали нову владу. Ну, ні, це так не працює. Тобто у них мета – це поміняти очільника української держави.
Мгм.
Вам сама історія доводить, ну сама історія доводить, що Україна не Росія. Хоч писали цю книжку, як каже Володя Петров, що писали це російські політтехнологи для Кучми.
Тому що е, ні, воно так не працює. І тут ніхто не буде голосувати за Бойка, як скільки він разів не фотографувався з Юлією Тимошенко, навіть якщо вона буде оголена. Ну, тому що це сумнівний бонус. Я е, е, дивись, і буферна зона, оця от вся буферна зона, це от там є е, тут це, оце от інтерв'ю, е, зараз чхну.
Будьте здорові.
Не виходить, от, дякую, збив. От, Колан Робертсон є такий хлопець, він з Ірландії, якщо я не помиляюся, і він взяв інтерв'ю у одного там кіпріота, а Кіпр розділена країна, острів, хочу нагадати, там в силу того, що чорні полковники сказали, що Кіпр наш, а турки ввели війська і переселили, тут, переселили туди ще більше турків і розділили, там є буферна зона. Я по ній блукав, тобто ходив через неї, я це все бачив на власні очі. От, і це геніальне інтерв'ю, яке було, можна запустити, просто це фончиком, там, і цей, цей хлопець, ну от, він просто ставить на місце цього кіпріота, який там якийсь політик десь там обирався, він каже про російську агресію, цей каже, ну це як на Кіпрі. І він дуже талановито йому доводить, що ні, це не як на Кіпрі, Росія щодня обстрілює, та? А цей кіпріот, він просто був на параді Побєди, ну це от дев'ятого травня в Москві. І він, і він його просто так от зробив, зробив пірожок, пірожок йому бублік конкретний.
Ну, так він заражений.
Буде можливість, подивіться. Я з задоволенням подивився в повному обсязі це інтерв'ю англійською мовою. Це взагалі не проблема. От, і воно показове для наших українських медіа. Е, тому що, тому що е, нащо вам марафон, ну, з тупими ведучими, якщо тут хлопець, ну, який він не перший раз уже записує такі речі, він просто виконує свою роботу. Він просто дуже аргументовано це все робить, і тут просто респект, і, і здавалося б, він там ірландець, і, і що, наша йому Україна. І він доводить, що Росія – це агресор і так далі. Так от, ці приклади з буферною зоною, там корейський варіант, те, що нам говорять, тридцять восьма паралель і так далі, вона ж, ну, це, це, це Україні не підходить, це для розуміння. Ну, в принципі, воно так не працює.
Не може такого бути.
Ну, не може.
Україна унітарна держава.
Правильно?
Як це так взяти і розділити?
Ні, Саша, Саша, Саша сказав, що, ну, типу, шістсот там, це, по-перше, дуже величезна кількість кілометрів.
Мгм.
По-друге, Україна куди має відступити від, від лінії фронту, те, що там хто пропонував цей
Келлог.
Дядя Келлог, да.
Келлог.
Від, відступити в п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту, з якої радості? Ні, ну, хвилиночку. І, ну, тобто це, це, це маячня, буферна зона, де Путін це запускає для того, щоб ми про це, можливо, поговорили, але вони не можуть її здійснити. Ну, на поточний момент, тими силами, які в них є, вони її здійснити не можуть. Хіба що на віслюках будуть там баражувати і так далі. Хоча ми теж розуміємо, що це... Ні, ну, посміятися можна.
І віслючків шкода. Віслючків шкода, я вам скажу. Мене це бісить дуже сильно. Що вони, в чому винні віслючки насправді? Ну це жах просто.
Я, я розумію. Там, що цікаво, ну, от, і в їхньому розумінні, буферну зону робить Україна, це коли закриває аеропорти Росії.
Отож.
Ну, от, в принципі, та?
Так.
От, це нормальна така буферна зона. Сидіть по хатах і нікуди не рипайтесь. Не треба вам літати нікуди, не треба подорожувати, все одно у них нема безвізу, все одно вони там літають. Це максимум задоволення, яке вони можуть собі дозволити, в Магадан полетіти, там, не знаю, в Туреччину.
Так.
Так. Але там я просто натрапив на коментарі в мережі, коли там прилітають наші, або не наші, люксембурзькі безпілотники, та, і вони закривають, типу, план ковьор, то один якийсь, типу, сердобольний русский написав, що так давайте мы тоже хохлам подобное устроим, чтобы они тоже э, закрыли аэропорта. І я сижу такий, знаєш, присів аж трошки на дупу, думаю, ну ти б хоча б поцікавився, у нас взагалі-то не літають літаки вже давно, вже три роки як, не літають. І що? Ну, типу, ви і так нам закрили аеропорти, ну, ви від цього маєте ще. Тобто, у них примітивне мислення, розумієш? Тобто, вони думають, що ми живемо, як вони. От, оце дуже ключ, ключова історія.
Ну так.
Ми не живемо, як вони. Вони думають, що